Зробили нашу пташечку. Ось людина, яка допомагала.
Україні!
Героям слава, яка допомагала в ремонті цієї машини. Юрчик, заводь. О, часики. Мотор працює. Юра, відкрий капот. Ця машинка виконує бойові завдання. Знаходимося ми в місті Херсон. Ось. Моторча, яке працює дуже добре. Хлопці замінили е, рем... да, ремінь ГРМ. Ось, позначки, все тут є. Мастила позамінювали.
Заміна. Це все фільтра.
Фільтра, все є. Шановні волонтери, друзі, всі, хто не байдужий, е, будемо вас долучати до цієї роботи, щоб допомагали нашим З С У, нам в ремонті е, машин, які виконують завдання в місті Херсон та Херсонській області. Дякуємо всім. Хлопці, слава Україні!
Героям слава!